Бюджетний позашляховик, який ідеально підійде для міста, для гір та для будь-чого іншого. Ви у нас таким цікавились, ми знайшли для вас ідеальний варіант, який стане в Україні в районі 7,5-8 тисяч доларів. Отож, до вашої уваги цей автомобіль. І це, звичайно, друзі, у нас Jeep Patriot, комплектація Latitude, 2017 рік. Чому він відразу підійде ідеально для гір? Друзі, переваги: це високий кліренс в районі 23 см. Автомобіль оснащений повним приводом, який також можна переключити на передній. Оснащений він у нас 2,4 бензиновим атмосферним двигуном, який має 172 кінських сили, тобто під горку тяги в нього має вистачить. А пошкодження зовсім є мінімальними, незначна царапина по передньому бампері та по задній кришці багажнику. Тому, якщо ви хочете придбати цей автомобіль для гір, я б сказав би, що можна обійтися без ремонту, тому що машина в стані run and drive зараз, тобто заводиться та їде. Комплектація в нас також хороша, шкіряний салон, мультикермо, мультимедіа, є все для зручного пересування. Ну і, друзі, якщо ви хочете собі подібний надійний бюджетний кросовер для гір, обирайте Jeep Patriot, комплектацію Latitude компанії Intertrade. Всім гарного дня!